Те, що не можна забути, в Івано-Франківську відкрилася фотовиставка, присвячена зимовому протистоянню в Україні. Представлені понад три десятка емоційних світлин. Це Майдан в об'єктивах польських журналістів. Разом з українцями вони пройшли революцію гідності і зберегли для історії найяскравіші моменти від ще мирних демонстрацій до кривавих сутичок з правоохоронцями. Тут і щирі усмішки волонтерів, і палаючі шини, і сльози активістів, коли ті на своїх плечах несли трунви жертв тих подій, все наживо та по-справжньому.
Всі світлини дуже, дуже міцні, дуже вони живі. Тут немає фотошопу, якого його, ну, його тут просто не треба. Ми самі пережили вже наново цей весь Майдан. Але ми хочемо про це пам'ятати, ми цього ніколи не забудемо. Проте не раз вже ми між собою навіть проводили такі дискусії, що Майдан вже закінчився. Зараз триває війна, але ми віримо в те, що війна також закінчиться.
Та хвилююча експозиція, кажуть у Центрі польської культури, то лише передісторія до фільму, який став своєрідним продовженням фотовиставки. п'ятнадцятихвилинна стрічка, що вмістила в собі чотири місяці життя, презентує підтримку та співпереживання сусіднього народу.
І з акцентом ролі і участі Польщі у тих, якби, і підтримки українського народу, переживання з ним всіх тих подій, які траплялися, власне, протягом даного часу. Фільм польською мовою з українськими субтитрами, якби коментарі дають як і польські журналісти, так само дають українські громадяни, якби висловлюють свої думки з приводу Майдану, своє бачення з приводу Майдану.
Завершиться міжнародна виставка у другій половині серпня. Її підсумує спільна зустріч місцевих журналістів та фотокореспондентів із польськими колегами, під час якої організатори планують влаштувати збір грошей на підтримку української армії.